Ранок, знову новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день мені, тобі, усім людям на землі. А які ще вічливі слова ви знаєте? Розтопить серце всякого сердечне слово «дякую». Учні вчителя зустрічають зранку та говорять «доброго ранку». Якщо ще книжку прочитати важко, скажи батькам, прочтіть, будь ласка. Зоря лягає лагідно на плечі, ми чуємо привітне «добрий вечір». Щоб знову зустрітись в годину назначену, кажемо щиро «до побачення». При спілкуванні ми використовуємо різні жести. Бувають вітальні жести. Якщо вас хтось вітає відкритою долонькою або міцне рукостискання. В деяких странах вітаються, склавши руки біля грудей. Бувають і підбадьорюючі жести. Можна навіть лайкнути жестом або привітати з перемогою друга, просто плескаючи у долоньки, обійняти один одного або взяти за руку. Але бувають і неприємні жести. Не можна, розмовляючи один з одним, показувати вказівним пальцем на когось. Щоб знати, який жест зараз використати зі співрозмовником, треба знати, який в нього настрій. А для цього ми зробимо маленьку підсказочку. Смайлики в різних емоціях. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, білий картон, різнокольоровий папір, клей, ножиці, невеличка кришка, кругла тарілка, фломастери та олівці. На білому аркуші обводимо круглу тарілку олівцем або фломастером. За допомогою ножиць вирізаємо по контуру коло. Тепер треба розділити це на шість однакових секторів. Спочатку складаємо навпіл, а потім ще два рази.
Розкриваємо і вирізаємо ножицями один сектор по згибу. По ньому вирізаємо шість секторів різного кольору. Потім беремо жовтий аркуш, обводимо кришечку шість разів та вирізаємо ножицями шість кружечків. Фломастерами на кожному кружечку жовтому ми малюємо смайлик, який позначає різний настрій. Потім приклеїмо сектори та смайлики на білий картон та використовуємо як підсказку. Який може бути настрій? Мрійливий, сумний, доброзичливий, похмурий, радісний, здивований. До нових зустрічей!